Друзі, дорогі підписники, вітаю вас на каналі СИР НАЗАВЖДИ. Сьогодні знов п'ятниця і знов відео для своїх. двадцять друге березня ніби було зранку. Сьогодні темою нашого відео буде причини появи гіркоти в сирі. Це досить академічний ніби випуск, але я спробую зробити для вас його дуже цікавим. Чому? Тому що, можливо, це пояснить вам, чому мені, фізику, цікаво працювати з сиром як найскладнішим продуктом з молока в молочній галузі. Тому що кожен раз, коли ми маємо якусь проблему з якістю, фактично це дослідження проблеми, її вирішення перетворюється на повноцінне детективне розслідування. От і сьогодні я вам перерахую вісімнадцять, практично двадцять причин появи гіркоти в напівтвердому сирі і визначити, яка саме причина конкретно в цей раз стала проблемою для сирів в Україні, це є дуже така пафосна і цікава задача. Але перед початком відео давайте, по-перше, я хочу подякувати глядачам, які перепощують наші відео. Я вивчав динаміку переглядів буквально на днях, і виявляється, деякі популярні відео, вони набрали стільки переглядів тільки завдяки тому, що якісь небайдужі глядачі вважають, що вони цікаві, і перепощують їх в соціальних мережах. Їм окрема дяка. Крім того, анонсую найближчий вівторок, ми вже зняли професійну дегустацію сиру кисломолочного. Нагадую, що це сир номер один в Україні і, в принципі, в усіх слов'янських країнах теж. Вже у мене з'явився певний алгоритм, тобто в вівторок велика дегустація, а в п'ятницю для підписників ми розбираємо результати цієї дегустації і е, я роблю певні коментарі. Але на цей раз і для підписників наступну п'ятницю буде теж дегустація, а саме дегустація е, сирів напівтвердих України під е, торговими марками мереж. Перед основною частиною випуску давайте ще е, поздоровимо переможця нашого е, минулого випуску в п'ятницю. І хочу додати, що тепер я вирішив питання і призи, все це робити для підписників. Тобто зараз питання будуть задаватись по п'ятницям, і відповіді на них теж будуть по п'ятницям. І так, друзі, на своє власне питання відео я зняв відеовідповідь. От бачите, перед вами рампа і стоїть такий термос з пінопласту з сухим льодом. І в ньому тільки що були заморожені закваски для сиру. Це правильна відповідь – заморожені закваски для сиру. Я такий древній, що заставши навіть виробничу закваску в дев'яностих, сам її готував в лабораторії. От, це коли її там підсаджують, як я вам раджу, так? Е, як до йогурту, до кефіру. От, потім сухі були, а зараз самі популярні заморожені. Так що поздоровляємо пана Бориса от, з гаслом «Все буде Україна» і з призом.
Так, а тепер питання цього відео. Питання полягає в тому, увага, чому саме пальмові олії, пальмові жири зараз в світі найбільш використовуються, продаються по всьому світу, хоч їдуть там з Індонезії, з Малайзії. Це перша частина питання. І друга, поясніть, яким чином вони здобули цю перевагу. Успіхів вам! І так, гіркота в напівтвердих сирах. З чого я хочу почати? Що найважливіше? Значить, ви повинні розуміти, що в білих, свіжих, навіть розсільних сирах наявність гіркоти, як і в напівтвердих сирах, вона е, говорить про або проблеми з технологією, дефекти, або проблеми з сировиною. Гіркі сири, будь то сир кисломолочний, будь то сир напівтвердий, споживати найчастіше небезпечно. Єдине виключення становить, скажімо, напівтвердий якісний сир на останньому етапі визрівання, коли він трохи перезрілий. Тоді легка гірчинка, ну скажімо так, я її для себе допускаю. Такий сир їсти можна, але при тому ви повинні відчувати цей букет ароматичний, мати консистенцію еластичну, яка трішки-трішки стає м'якшою. Такий сир буде краще плавитись на канапках, такий сир смачний і легка гірчинка там може бути. Виключно в напівтвердих сирах. Якщо ви куштуєте сир кисломолочний гіркий, викиньте його, він зіпсувався. Крапка. Зараз дуже багато українців, мільйони розкидані по світу, і мені пишуть на каналі, що от ми там живемо в Італії, кожен день куштуємо їхні італійські сири, і вони на голову вищі за українські. Те саме з Франції, те саме з деяких інших країн Західної Європи. Друзі, практично всім я відписую щось подібне. Культура споживання сирів в Західній Європі налічує більше двох тисяч років. Вона прийшла з Єгипту. До Єгипту сири прийшли з Месопотамії. Вже на той час сир, як пізніше парміджано ріджано, був таким продуктом, який навіть приймали під заставу і гроші під нього видавали. Культурі споживання сирів на території Радянського Союзу, на території більшості слов'янських країн, на території України, нарешті, вона налічує за великим рахунком приблизно п'ятдесят років. Саме в шістдесяті і сімдесяті роки радянська влада почала будувати великі сирні комбінати. Ви можете побачити це навіть на будівлях, цифри стоять, якщо будете проїжджати. І саме в цей період почалося більш-менш промислове виробництво напівтвердих сирів. Абсолютно зрозуміло, що це є найпростіші сири, які на сьогоднішній день за умови якісної сировини допускають повну автоматизацію без допущення людини до процесу. І саме так вони в більшості великих, реально великих е, сиркомбінатів світу і випускаються. Тобто там людини нема, е, виробляє їх робот, комп'ютер.
На відміну від цих щасливих країн, на сьогодні Україна, і не тільки Україна, до речі, навіть та сама Польща, не може забезпечити стовідсоткову якість молочної сировини. З цим пов'язаний і вплив людського фактора, і перепади якості від партії до партії. І саме про це ми зараз з вами і поговоримо. Але не можна порівнювати сири, які визрівають в цвіллю, які визрівають в слизу, які визрівають роками, як парміджано ріджано, з найпростішими напівтвердими сирами, які з самого початку були призначені для того, щоб їх зварили і до місяця вже з'їли, максимум до двох. Що ж, нарешті переходимо до основної теми нашого відео – причини появи гіркоти в напівтвердих сирах. До першої групи відносимо якість молочної сировини. Зрозуміло, якщо якісна молочна сировина відсутня, не слід очікувати на якісний продукт, в тому числі сир. Перший пункт – перезріле молоко. Це означає, що якщо молоко перестояло на комбінаті по різним причинам, можливо, якийсь збій, поломка обладнання більше доби, то теоретично з такого молока може вийти гіркий сир. Третій пункт – свіже незріле молоко, зворотній, навпаки, якщо будете робити сир із свіжого молока, то білочок не приготувався до дії сичужного ферменту, який його буде атакувати, згусток сирний може бути дряблим, а при визріванні так само з'явитись може гіркота. Стара причина, зараз вона поступово відходить, стародійне молоко. Всі молочники знають, що в кінці періоду лактації корів, а раніше це було, скажімо, в кінці зими, на початку весни, зараз ніби розмазано воно по році. Але це молоко, воно втрачає свою якість, в принципі, його не треба навіть здавати на переробку, але часто здають, і воно так само може привести до гіркоти в сирі. Переходимо до пункту четвертого – забруднене патогенними мікроорганізмами молоко. Зрозуміло, що залежить від гігієни виробництва на фермах, від того, наскільки чисті корови, їх вим'я оброблене, і від кормів. Раніше, наприклад, була величезна проблема з додаванням жому в раціон корів. Там і масляно-кислі, і все, що хочеш. Гіркий смак молока внаслідок гірких трав у раціоні, характерний для періоду високої трави, літо, кінець весни. Дійсно, не тільки полинь, а ще декілька трав дають гіркоту в молоці, і треба підвищити вимоги до органолептичного контролю на приймальних відділеннях. Нарешті, наявність антибіотиків у молоці. Наразі не допускається в Європі, не допускається у нас, але навіть його мінімальні залишки, якщо їх пропустити, то антибіотик буде вбивати бактерії закваски, закваска не буде працювати, а білок молочний, замість того, щоб ферментуватися і робити сир, буде елементарно гнити. Це величезна проблема. В цьому місці два слова буквально про так званий сирний антибіотик натаміцин. Є Часті питання на каналі. Як це може бути, що сир з антибіотиком вийти не може, а при тому в складі пишуть. Значить, друзі, дійсно, при додаванні в молоко будь-якого антибіотика сиру нормального не вийде. Але в усьому світі для обробки поверхні сиру і запобігання утворення плісняви, особливо при зберіганні реалізації, використовують натаміцин. Його прискають або в пакети, от коли туди сир пакують, або обробляють ним поверхню сиру. Тому таке є, в основному для крафтових виробників, але і деякі промислові, промислові виробники <laughs> теж цим користуються. В нашій країні про натаміцин в складі пише Комо, наш лідер, і тут палка на два кінці. Да, з одного боку, значить, в них все не ідеально, вони це знають, з іншого боку, бути настільки чесним, ну слухайте, це респект і уважуха. Що можна сказати, якщо дійсно натаміцином обробили поверхню, ми, до речі, за двадцять років останні ні разу не обробляли промисловий сир, я з цим навіть не стикався, то я не рекомендую вам їсти шкірку сиру, її треба обрізати. От бачите, от лежить сир і пакет. Значить, в пакет з пульверизатора бризкають трохи натаміцина, потім туди сують голову і там він, власне, вже дозріває. От, тому і ще раз, якщо маєте таку інформацію, шкірку сиру обрізайте. Крапка. Наступна коротка, але дуже важлива група – це інгредієнти для виробництва сиру. Ви можете бачити хлористий кальцій, неактивна закваска. Пам'ятаєте, да, щоб не е, по причині антибіотику впливу, а просто вона зіпсувалась. Відповідно, так само не буде вистачати молочно-кислого бродіння, буде неправильна ферментація сиру і гній, там, білок згніє, а сир буде гірким. Хлористий кальцій – проблема практично в минулому. Наразі виробляють е, такі е, хімічні ці компоненти, нагадую, вони для того, щоб балансувати е, склад е, білка, тобто щоб кальцій не виходив з нього. Часто на етикетках сиру пишуть, що це затверджувач. Ну, хочуть, пишуть, нема питань. Я хочу зупинитися на пункті два. Мікробіальні синтетичні ферменти. Друзі, дивіться, коли я починав свою сирну кар'єру, кар'єру в дев'яностих, то е, фактично більшість е, ферментів були натуральні. Вони е, робляться з сичугів або молодих телят, або свинячі пепсини і так далі. На сьогоднішній день вони продовжують використовуватись, натуральні ферменти, для сирів з подовженими термінами визрівання. І там вони не спричиняють гіркоти. Практично все виробництво світу цих самих дешевих, напівтвердих жовтих сирів зараз пов'язане з використанням мікробіальних ферментів, тобто синтетичних. І оці самі падлючі ферменти мікробіальні, якщо сир вчасно не продасться, вони теж спричиняють гіркоту. Важливо на це звертати увагу навіть сирним технологам.
Переходимо до технологічних факторів. І так, недостатньо чисте брудне обладнання, тобто неправильна робота мийки або її режими. Друзі, маєте пам'ятати, що на великих комбінатах все миється централізовано, стоять окремі прилади, обладнання, які по черзі промивають всі трубопроводи, все обладнання, потім мікробіологи беруть змиви, що все чистенько. Але якщо ця система дає збій або не працює, там, скажімо, антибактеріальне знезараження, то теж можлива така проблема. Як я вказував на аналізі результатів рейтингу сиру, однією з важливих проблем, особливо на пізніх термінах визрівання напівтвердого сиру, є зависока волога. У нас пункт два і пункт три – це заварена волога в сирі. Колись було питання у нас було на каналі, що подібного між тим, як ми смажимо шашлик, і тим, як ми варимо сирне зерно. Тобто, якщо ви дали за високу температуру на початку, зерно сирне, оце, воно в собі затримало вологу, як шматок м'яса на шашлику, і ця волога вже потім до кінця не вийде. Відповідно, зависока волога або всередині зерна, або якщо погано працює пресове обладнання, пресове господарство, і ви не вижали, не витиснули всю вологу з сиру, то ця зависока волога призведе так само, можливо, на пізніх термінах, особливо визрівання, до гіркоти в сирі. На цю тему я виділив, бачите, окремо навіть пункт шостий, недотримання параметрів пресування сиру. Бо треба розуміти, що оцю вологу її можна затиснути і при пресуванні. Це знають всі технологи, не знають споживачі. Коли е, ми, сирні технологи, е, відпресовуємо сир, то є кілька режимів. Ми робимо це поступово. Якщо ми зразу дамо максимальний тиск, то ми так само вологу в сирі запресуємо. Потім вона е, буде зависока, і е, сир буде ферментуватись неправильно, і, можлива, гіркота також. Четвертий, п'ятий пункт говорить про недотримання технологічних параметрів, так само як при пресуванні, тільки вже температурно-часових, тобто температури другого нагріву, температури пастеризації чи термізації молока. Таким чином, що, і ще раз, перемучений білок або недовиведена, скажімо, шкідлива мікрофлора за рахунок пастеризації і термізації, вона так само може призвести до гіркоти по одній чи іншій причині. Ну і окремо, найменш поширена, але теж буває причина гіркоти, коли солі забагато в сирі, соль, сіль, можливо, не найвищої якості. І так само, якщо буде замало солі, я теж казав, тобто нижче, ніж півтора відсотка, то тоді оцей от, е, додатковий бар'єр а, а, антимікробіальний, той, що дає, створює сіль, так, він не буде працювати і теж можемо отримати гіркоту в сирі.
Останні два параметри – це перезрілий сир і недотримання температурних режимів визрівання. Перезрілий сир ми з вами проговорили на початку. Недотримання температурних режимів просто деталізую. І ще раз, якщо створюються більш високі температури при зберіганні чи реалізації сиру, то сир починає більш активно дозрівати, бактерії розмножуються швидше і замість, скажімо так, розрахункових термінів, що він буде там місяць стояти в торгівлі нормально, він перезріває за тиждень, за два, і ми отримуємо при нормальних датах на етикетці сиру фактично зіпсований продукт. От вам вісімнадцять факторів. І уявіть собі, е, яким треба бути е, успішним і розумним, щоб в кінці кінців пройтися по всім цим факторам, відкинути ті, що не актуальні саме для вашого випадку, зупинитися на двох-трьох, потім провести купу досліджень, експериментів, варити сир чи на одних заквасках, чи на інших, чи на одних ферментах, чи на інших, міняти режими пастеризації, термізації, другого нагріву, потім порівнювати процес визрівання в сирі і таки вирішити цю проблему. Це надзвичайно цікаво. Я бажаю успіхів нашим молодим технологам, які на сьогодні навчаються на цю, я вважаю, суперчудову професію. А на цьому все. Сподіваюсь, вам випуск сподобався, він дуже цікавий. Чекаю вівторок на професійні дегустації сиру кисломолочного. Все буде Україна. До наступної зустрічі. Допомагайте нашим армійцям, наскільки це можливо. Дякую.